Так, товариші, відосик про те, як сонце їсть, короче, пластик. Воно усівся ондулін. Ондулін він такий бітумопластиковий. Бітум підусівся, бо сонце. А є такий же самий ондулін ось. Це той же самий рік монтажу, що і оцей чорний, який потрісканий, який вже, короче, такий пальцем дирявий. І ось як новий. Ну як новий, трошечки фарба ось повідпадала тут. По ньому ще отак от стучать можна, він працює. Всі шляпочки новенькі. Оце сонце так, бо він в тіньку, короче. Він сонця не бачив. Так само усихаються, ну, силікони, всі шмілікони, бітуми, шмітуми. Настільки усихаються, ну що все повилазило. Полосочка світленька з фарбою, це він усохся отак от на 5, ну на 3 сантиметри десь, 3-5 сантиметрів десь так от підсівся. Так що сонце це безпощадна штука. А ось, да, ось ж пластик теж, ось сонячна сторона світлий. А знизу такий коричневий, як именно з магазину. Це, короче, в пластик додають мел, крейду, щоб зробити за такого віконного пластика, щоб його більше було, бо то високоякісний пластик. Обрізки з його переплавляють, додають мел, щоб вийшла більша маса. Ось, гляньте, ось в тіньочку. Чорний, красивий. А це, короче, мел. Це повивітрювалося. Що повивітрювалося? Ну, пластики повивітрювалися і остався тільки мел зверху. Да. Ну що таке вигорів, це розсипався пластик зверху, залишився мел. Якщо цей мел зішкарябать, під цим мелом є ще пластик, ну, з тими самими красителями і того самого кольору. Ну, не знаю, може, нам фурка приїхала.